Все починається з того, що якісь мовці мови-позичальника вже говорять мовою джерела, знають її, і вони у своїй мові, усній чи письмовій, вживають певні слова з мови джерела для того, щоб найкраще висловити ті ідеї, ті поняття, які вони хочуть донести. Для мовців мови-позичальника спочатку таке слово звучить по-чужому, але згодом вони до нього звикають, коло людей, які вживають таке слово, розширюється і нарешті охоплює навіть тих людей, які не говорять мовою джерела, з якої воно позичене. На цьому етапі слово вже вважається запозиченим. І далі, у міру того, як запозичене слово дедалі більше вживається, дедалі більшою кількості людей мови позичальника, воно набуває рис цієї мови, граматичних, фонетичних, звукових мається на увазі. І з часом люди тоді вже перестають сприймати його як чуже слово, як запозичене слово, і сприймають його як своє. Чим довше таке запозичене слово існує в мові, чим частіше його використовують, тим більше і більше воно стає схожим на питомі слова цієї мови. Наприклад, елементарний приклад, такі слова, як огірок, собака, гарбуз, хліб, шлях, нами вже ніяк не сприймаються як чужі. Ми сприймаємо їх як свої рідні українські слова. Хоча свого часу вони були дійсно запозичені з інших мов. І факт такого запозичення встановлюється завдяки дослідженню історії кожного конкретного слова. Чому відбуваються запозичення? Хоч не хоч, мови улягають контактам з мовами сусідів. І фактично жодна сфера мови не є герметичною для запозичень. Будь-яке питоме слово цієї мови, тобто рідне слово, може бути замінене запозиченим словом. На щастя чи на жаль, в українській мові такого не відбувається і не відбулося. А от, скажімо, в англійській мові запозичення торкнулися навіть базової лексики, тобто такі базові слова, як небо, яйце, або такі дієслова, як звати чи вмирати, є запозиченнями. Чому ж мова може замінити запозиченнями навіть таку базову лексику? Пояснення в тому, що запозичення слів відбувається паралельно з контактами з сусідами. Чи то через торгівлю, чи то через війну, чи то через підкорення. І чим триваліший такий контакт між мовами, тим більша буде кількість запозичень між ними. Є дві основні причини, чому мова позичає слова з іншої мови. Перша причина – престиж, друга причина – потреба.
Розгляньмо тепер конкретніше. Престиж. Наприклад, англійська мова стикнулася з французькою мовою і заодно з латиною під час завоювання Англії норманнами, які говорили одним з діалектів старофранцузької мови. Оскільки і старофранцузька мова, і латина були по факту мовами з вищим статусом, ніж статус англійської мови на той час, то англійська мова, яка фактично була мовою слабкої аграрної країни, запозичила багато слів із старофранцузької та із латини. І таким чином в англійську мову ввійшли такі слова, як judge із старофранцузького juge – суддя, тепер звучить як juge, або, наприклад, англійське слово council, тобто рада, із старофранцузького conseil, зараз звучить як conseil. Або, наприклад, слово castle, замок, яке теж запозичене із старофранцузької, в якій воно звучало як castel або chastel, зараз звучить як château. Геть не схоже, але історія слів іноді дає такі вибрики. Таким самим чином і українська мова теж має значний обсяг слів, які були запозичені із польської мови, із старопольської мови, внаслідок декількох століть перебування українських земель під владою Великого князівства Литовського та Польщі. Польська мова була переважною мовою шляхти, навіть і руської шляхти в тому числі, бо руська шляхта, тобто українська шляхта, староукраїнська шляхта, часто густо ополячувалася. І про ополячення або спольщення руської шляхти можна прочитати, в принципі, в Вікіпедії, це не таємниця. Заходите туди під заголовком «Ополячення або спольщення» є ціла стаття велика про це. Я, до речі, наведу посилання на цю статтю також в описі до цього відео. Також ділові документи, накази, судові рішення, урядові документи писалися польською мовою. Ну, на регіональному рівні вони також писалися і староукраїнською або руською. Якщо ми подивимося актові книги, скажімо, десь із 15 століття, то ми побачимо, що вони двомовні, вони написані одночасно і польською, і давньоукраїнською мовами. Тобто польська мова, вона стала мовою престижу певних станів суспільства, вищих станів суспільства. І саме тому ми маємо досить багато запозичень у самих різних сферах саме з польської мови. Наприклад, сфера освіти і культури. Такі елементарні слова, як зошит, олівець, папір, хвилина, музика, не музика, а саме музика, той, хто грає, тлумачити, дякувати, рахувати, малювати. Це все є відозмінені за українським зразком польські слова. Як ми пам'ятаємо, чим довше слово перебуває у мові, яка запозичила, тим більше воно стає схожим по звуковому і по граматичному складу на цю мову.
І це абсолютно не означає, що тодішні українці не мали зошитів, паперу, або що вони не вміли малювати чи рахувати, і що вони нікому не дякували. Це неправда. Просто вони називали це іншими словами. І в певний момент польські слівця стали моднішими, а потім потрошку, потрошку витіснили попередні слова. Такий самий процес, до речі, ми можемо спостерігати і зараз, коли замість нашого рідного «добре» або «гаразд» говорять «окей», або замість здійснити, наприклад, проєкт, говорять імплементувати. Це той самий механізм. Далі, у сфері військової справи такі слова, як зброя, гармата, спис, жовнір, трохи застаріле вже слово, муштрувати, куля – це теж запозичення з польської. У сфері містобудування і міського життя – будинок, місто, тому що давнє слово було город, як ви знаєте, будувати, тому що давнє слово було строїти. І далі ми поговоримо докладніше про ті слівця, які існували до польських запозичень. Мурувати, вежа, цвинтар, ринок. Ці слова, до речі, можуть мати корінь, який є спільний для української і для польської мови, але сама будова слова, його морфологічна структура свідчить про те, що це слово утворилося не в українській мові, а що воно утворилося у польській мові, а потім було з неї взято в українську мову. Далі, у такій сфері, як, наприклад, суспільство, маємо такі запозичення з польської, як пан, шляхта, хлоп, уряд, шлюб, маєток, кошти. Це все полонізми, тобто це все запозичення з польської мови. І, до речі, у Вікіпедії, у статті «Полонізм» ви зможете знайти ще більше цих слів. Я даю посилання на цю статтю в описі під цим відео. Там, до речі, також дається перелік чисто українських питомих слів, які напряму еволюціонували з давньоруської, але потім були заміщені польськими запозиченнями. І там також даються ознаки, за якими можна ці польські запозичення розпізнати. Багато з цих слів, до речі, навіть у польській, не є чисто польськими питомими словами. Вони були запозичені або з німецької, або з чеської. І це все сталося під час християнізації Польщі, коли через Чехію та Німеччину у Польщу приходила християнська релігія, а з нею і всі інновації. Так само під час перебування українських земель у складі Російської імперії, а потім і Радянського Союзу, досить багато слів в українську мову прийшли з російської, і від цього факту нам нікуди не дітися. Це так звані Росіянізми або русизми. Вони так само, як і запозичення з польської, охоплюють абсолютно найрізноманітніші сфери лексики. До росіянізмів належать, наприклад, такі слова, як дворянин або дворянин, поміщик, чиновник, область. Ну, область, до речі, це в російській це запозичення з церковнослов'янської, а потім уже українська запозичила це слово з російської. Двохступеневе запозичення. Далі такі слова, як вокзал, льотчик, взвод, або, наприклад, вірьовка, гайка, яку закручують, наріччя, протиріччя. Ці теж такі начебто українські за звучанням слова, насправді тут впізнається факт запозичення з російської, тому що корінь річ або російською річ, він означає мову лише в російській мові. І тому наріччя і протиріччя розпізнаються як росіянізми через те, що тут річ означає саме мову, а не річ, тобто вещь російською мовою, розумієте? Далі, такі слова як окрошка, копійка, піджак, підряд і багато інших. Українські слова в російській мові ми теж, до речі, поговоримо трошечки пізніше в цьому відео. Також багато слів зараз з російської мови запозичуються у сучасний молодіжний сленг, тому що наша молодь часто густо перебуває у сфері російського впливу, незалежно від того, як ми до цього ставимося. Вони дивляться російські серіали, вони дивляться російські YouTube-канали, вони слухають російські подкасти. І тому навіть україномовні, наша молодь україномовна вживає такі слова, як, наприклад, чувак, або вдупляти, шарити, тобто розумітися на чомусь, або, наприклад, вписка, це таке слово, яке означає, якщо ви не знаєте, що таке вписка, це коли можна в когось переночувати, та, в іншому місті, наприклад. Або грузитися, тобто перейматися якоюсь проблемою. Таке слово вже заїжджене, як зашквар, або те саме тусня, тусовка, тусити. Це все слова перейняті з російського сленгу. Друга причина запозичення – це потреба. Коли потрібно заповнити якийсь пробіл у мові, у словниковому запасі, або знайти синонім. Тобто, якщо в мові вже є якесь слово, але у мовців є бажання додати схоже на нього слово з відтінком значення, з іншим відтінком значення. Наприклад, через контакти іншого роду, а саме через війну і торгівлю, до нас прийшло чимало тюркських слів з турецької мови, з татарської мови. До них належать такі слова, як, наприклад, кавун, казан, козак, хабар, товар, тютюн. Ви бачите, вони навіть мають такий характерний шаблон. Вони мають, як правило, два склади, вони закінчуються на голос, на приголосний, і в них Як правило, наголос на останній склад. Або ж, наприклад, поруч із словом «дорога», яке є питомим для української мови, ми маємо запозичене з німецької через польську слово «шлях». Шлях – це вже не дорога, це щось трохи-трохи інше. Або запозичене з французької слово «траса». Траса – це теж вже трошечки інше, ніж просто дорога, правда ж? Або, наприклад, поруч із звичайним українським словом «перемога» ми маємо запозичення з польської, яке є трохи вищого стилю, а саме слово «звитяга». Такі слова вони відрізняються нюансами у своїх значеннях. Якщо у мові є пробіл, так звана лакуна, то рано чи пізно вона заповниться. Бо люди прагнуть до того, щоб краще розуміти одне одного. І в цьому сенсі якраз запозичення все ж таки збагачують нашу мову. І згодом запозичені слова, які є синонімами до вже існуючих питомих слів, можуть відтіснити або замістити собою питоме слово. З іншого боку, є слова, які дуже рідко заміщуються запозиченнями. І до них належать, наприклад, назви частин тіла, терміни родинного зв'язку, числа, хоча тут теж є винятки, дієслова, які позначають базові функції людського тіла, відчуття, слова, які позначають природні явища. І саме ці слова, до речі, досліджуються мовознавцями як базовий словниковий склад мови, бо вони передаються з покоління в покоління, і вони дозволяють встановити зв'язки між різними мовами і розподілити мови по так званих групах і сім'ях. Тепер наступна наша рубрика «Наслідки запозичень».